Мої вітання всім вам. Ну що, середина квітня, п'ятнадцяте число двадцять четвертого року. Квітнуть сади активно, слива відцвілась, <clears throat> квітне груша, вишня. І ось так черемха. Ну, коли квітне черемха, то завжди холодно. Я ось хочу вам показати одну річ. Усі розпечатають рамки у холоди, щоб бджоли харчувалися. Я цього не роблю. Зараз поясню чому. Ну, мене рід, мед рідкий. Якщо я розпечатаю всю рамку, він потече, буде там калюжа. Ось я трохи трусанув, бачите, краплі, бризки. Тому я, я звісно, що розпечатаю виделочкою, але у мінімальній кількості, щоб бджоли вибрали. Ну, щоб якщо і капне щось всередину, так щоб воно не потекло поза вулик, щоб бджоли встигли все вибрати. Ну, я роблю, як правило, такі рамки малометки, щоб потім можна було або розширювати, або на перетопку. Так, зараз я покажу. Так, поставлю. Це я вже он, відібрав на перетопку частину. Частину перетопив вже на сонячною воскотопкою. Тобто два дні були спекотних. Ось такі рамочки. Бачите, це я розпечатував вже. Вони повибирали. Це на перетопку піде. Вона вже занадто чорна. Це теж на перетопку піде. Я тут кути розпечатував. Отакі справи. Мед у людей різний. У когось рідкий, у когось твердий чи сівший. Тому дивіться обставини, які у вас є. Не слід мавпувати всіх. Треба з розумом до бджіл підходити. Так, усьо. Бо навколо мене вже кружляти почала. Я їх тут без вітру поліз. Там полотнинка. Це не гніздо. Оп. Бачите, який вітер. Ну все, прощайте.